Друга велика проблема, яка існує в Києві і яка буде розвиватися далі, якщо ми цього не зупинимо, це проблема забудов всередині дворів. Я говорив про містобудівний закон, який був прийнятий. Це жахливий закон, який не вимагає навіть порадитися з киянами, не вимагає навіть винести проект на містобудівну раду. Кожен, хто купив землю чи здобув її в оренду, може там будувати ледве не все, що він захоче. І сьогодні, коли готується новий генеральний план, яким так хизуються деякі кандидати в депутати, цей новий генеральний план передбачає збільшення забудови майже в 2 рази в Києві. Питання, де будуть будувати нові будинки? Невже ви думаєте, що у нас забетонують Дніпро і на Дніпрі почнуть будувати? Ні. Ці будинки будуть будувати у нас в дворах. І якщо ми не зупинимо цей генеральний план, не зупинимо його не на рівні Київради, бо Київрада слухняна, вона буде голосувати, як їй скаже секретаріат президента. А якщо ми не зупинимо цей генеральний план на рівні Верховної Ради, в Києві буде велика біда. Тому я, як депутат Київради, який чітко розуміє цю проблему, хочу прийти в Верховну Раду і зупинити цей процес.